Секція з кікбоксингу у Визирській громаді існує вже кілька років. Фахівці кажуть, що кікбоксинг – це універсальне бойове мистецтво, яке дає можливість опанувати ударну техніку руками та ногами, підтягнути фізичну форму, внаслідок чого стати більш впевненою у собі людиною. Тому діти ходять на такі заняття, як на фізкультуру, хоча дехто, звісно, прагне більшого.
Не каждый быть чемпионом. Есть таких ребята, только стремления, глаза горят, пришли, они, смотри, чуть-чуть дал напутствие, чуть технику подточили, все, смотри, я уже хочу ехать, я уже хочу ехать, поехали. Бывает не было, ну, сколько у нас по соревнованиям, где-то восемь соревнований в году. Мы успели себя зарекомендовать за это время. Вот у меня вот ребята есть, есть у меня ч- уже неоднократно чемпионы Украины, чемпионы областных соревнований, чемпионы всеукраинских турниров. Так что мы себя показали.
Швидкий темп та різноманіття рухів дозволяє поліпшити координацію, витривалість та зміцнює характер. Вікторія Похилова з Визирки за три роки тренування здобула звання чемпіонки України.
В Броварах в Києві е, був чемпіонат України, і в розділі «Фул контакт» здобула перше місце.
Влад тренується півроку, але теж вже має деякі напрацювання.
Да, есть хорошие результаты. Я первый раз на соревнования, когда ездил, я занял первое место, но в финале проиграл. Во вторых соревнованиях я занял первое место, фи- я в финал не пошел, потому что весовая категория сильно большая была.
Секція з кікбоксингу відкрита при центрі дитячої та юнацької творчості Визирської сільради. Вона об'єднує понад шістдесят дітей з різних сіл.
На сьогоднішній день у нас на постійній основі працює три спортивних секції: це футбол, джиу-джитсу і кікбоксинг. З першого вересня ми плануємо відкрити ще секції легкої атлетики, волейболу, настільного тенісу.
Різноманіття спортивних секцій дасть можливість дітям обрати той вид спорту, який для них більш привабливий. Головне, щоб малеча та підлітки отримували фізичне навантаження не менше ніж шістдесят хвилин впродовж дня, що є справжньою запорукою міцного здоров'я та гарного настрою.